Пропонується до продажу світла дворівнева однокімнатна квартира по вулиці Морозова. Загальна площа тридцять метрів квадратних. Зручний лофт-рівень, який додає простору та функціональності. Стан квартири – сучасний ремонт. Усе продумано до дрібниць. Електрика зроблено грамотно, кожна лінія підключена до окремого автомату, а мокра зона винесена на окремий захист. Встановлено кондиціонер. Високі стелі і лофт створюють відчуття простору та легкості. Меблі виконані за індивідуальним проєктом, максимально ефективно використано кожен сантиметр простору. Комунікації. Централізоване опалення, гаряча і холодна вода, а також встановлено бойлер на випадок відключень. Квартира повністю мебльована і укомплектована технікою. Вбудована кухня, варильна поверхня, холодильник, духова шафа, пральна машина, телевізор – усе залишається для нового власника. Квартира розташована на п'ятому поверсі п'ятиповерхового будинку із залізобетонних блоків із залізобетонними перекриттями. Будь ласка, телефонуйте, чекаємо на перегляд.